Мені дуже приємно бути сьогодні присутній на цій конференції. Ця конференція дійсно, тут розглядаються дуже цікаві актуальні питання, проблеми, пов'язані з глобальними екологічними та економічними напрямами. В моїй своїй доповіді я хотів більш, скажімо, звернути увагу на ті найбільш складні проблеми, з якими ми сьогодні людство стикається, тобто йдеться про, скажімо, такий величезний вплив людини на довкілля і, відповідно, забруднення довкілля, ті питання, які стосуються запасів природних ресурсів, їх вичерпання і, безперечно, екологічної безпеки. І у своїй доповіді сконцентрував увагу на ті правові аспекти, які сьогодні обговорюються на світовому рівні, на світових таких зустрічах, які наш ректор, академік Юрій Юрійович Туниця розробив. Йдеться про екологічну конституцію Землі і її важливість і актуальність в наш час. І ще така коротка доповідь у мене була пов'язана з е, транскордонним співробітництвом у галузі, у туристичній сфері між прикордонними областями України, Львівської, Волинської, Закарпатської області і польськими воєводствами. Тому що в наш час ми бачимо, що дана галузь дуже швидко розвивається, і ми, безперечно, повинні враховувати умови, які в нас є природні, і можливості для цієї сфери. Дякую.